Маємо певні результати у сфері економічної безпеки. Нам вдалося задокументувати хабарів на загальну суму майже 50 мільйонів гривень. Левова їх частина отримана за вирішення земельних питань у сфері регуляторних та дозвільних відносин. Без докорінної зміни відношення громадян до правоохоронців ми не зможемо здійснити якісні зміни в боротьбі зі злочинністю. Активна підтримка суспільства нам необхідна. Міліції довіряє кожен четвертий опитаний, майже 26%. Органи внутрішніх справ входять до трійки суспільних інститутів, яким довіряють більшою мірою. Попереду тільки Збройні сили та церква. Значна група респондентів, 28%, висловила готовність допомагати міліції у будь-якій ситуації. Ми розуміємо, що процес перебудови повинен бути тісно пов'язаний насамперед із підвищенням якості обслуговування населення. Саме на це була спрямована діяльність служб, що безпосередньо спілкуються з людьми. Як приклад, можна привести наслідки запровадження національної автоматизованої інформаційної системи ДАІ. Це дозволило в усіх реєстраційно-екзаменаційних підрозділах обслуговувати громадян за принципом єдиного вікна. У роботі Державної автомобільної інспекції спрощено і відмінено ряд процедур. Складання іспитів при відновленні втраченого посвідчення водія, експертне дослідження транспортних засобів при реєстрації оцінки їх вартості, дозволена реєстрація автотранспорту в будь-якому регіоні та збереження старого номерного знаку, знижено вартість ряду платних послуг. У дозвільній системі Зменшена кількість довідок, інших документів при отриманні ліцензій на охоронну діяльність, відкриття тирів, магазинів зброї тощо. Соціально обслуговуючу функцію населення також буде втілена в центрах надання адміністративних послуг, що здійснюються органами внутрішніх справ. Їх розбудова триває. Вони також дали можливість звузити корупційну складову. Вживалися певні кроки на шляху відходу від старої моделі функціонування Міністерства внутрішніх справ. Ми пропонуємо, як і було задекларовано торік на колегії, для комплексного вирішення всіх нагальних проблем людини зробити міністерство багатопрофільним. Розглядається така структура, що дозволить розмежувати політичне керівництво правоохоронними органами та професійне управління ними. Це забезпечить керованість підзвітних міністерству центральних органів виконавчої влади, скорочення їх апаратів управління, заощадить бюджетні кошти. Попереду завдання щодо раціонального використання бюджетних коштів і суттєвої їх економії. Кожна бюджетна гривна повинна бути суворо облікована і раціонально розподілена. Люди повинні відчути реальні результати від нашої роботи. Президент України вимагає від правоохоронних органів усіх державних інституцій виправдати очікування українського суспільства. Сподіваюся, що спільні зусилля за підтримки громадськості дозволять нам досягти позитивних зрушень. Головні критерії визначені – це рівень безпеки і спокою наших громадян. Це головний наш критерій.